Доброго вечора. Мої передплатки україномовного каналу. Гарний вечір, дощик скінчився. Ліхтари, ліхтарі світять. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Похолоднішало. Плюс три, а може навіть плюс два. Зранку одинадцять було. Правда, дощик був. А зараз так. Навіть не знаю, що краще. Вон, з ліхтариком йдуть. Хоча фонарі світять. Навіщо? Да. Вимкнули ліхтарик. Да, Максику, гуляємо. Ну, як пройшов день у Харкові. А все як завжди. Метрошкола. Поїздив на автівці. Пошукали <laughs> дарунок дитині на наступному тижні день народження. Так все як завжди. Навіть тривоги були, не були, не звертав уваги. Будемо сподіватися, що... Ну, вибухів не чув, і це гарно. Що? Світло є, Максик одягнутий. Хочу побажати усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро подякувати. Ну, зазвичай будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. Солодких снів.